Рівно на 5,5 годин Івано-Франківськ поринув у далеке минуле, в ті часи, коли навіть міста Станіславова на цих землях ще не було. Це середньовіччя, епоха лицарства та поклоніння прекрасним дамам. Відродити її вирішили на фестивалі військової та культурної реконструкції мужніми поєдинками, піснями і танцями, характерними для тієї епохи. Не обійшлося й без веселих блазнів. Колись вони розважали лише аристократів. На фестивалі «Живе середньовіччя» кожного гостя.
Просто нам це цікаво. Треба піднімати дух нації України, а дух лицарства, на мою думку, він якраз відповідає цьому. Треба якось відроджувати славу тих поколінь воїнів, які захищали цю землю.
Костюми учасники фесту виготовили здебільшого власноруч. Навіть важкі металеві лати, чимало відважних юнаків, які їх одягають, володіють ковальською майстерністю. Продемонстрували її на історичній кузні. Неабияким видовищем став масовий лицарський бій. За честь ордену змагалися івано-франківці, волиняни, львів'яни та закарпатці. На цьому воїні обладунки характерні для німецьких лицарів 13-14 століття. Історичним фехтуванням їх носій Денис, який приїхав на фестиваль з Рахова, займається уже 5 років.
По-перше, це, в принципі, ж фізичний розвиток. По-друге, це там навіть от моральне і психологічне самовдосконалення, тому що це можна повірити у свої сили, коли можна і стримати удар, і прийняти бій, не вагаючись, мужність.
Справжніх фанатів сивої давнини наразі небагато. В єдиному на Прикарпатті військово-історичному клубі «Чертополох» близько двох десятків прихильників. Четверо з них – дівчата. У реальному житті Дана студентка, а в далекому минулому, яке повернулося завдяки фестивалю, вправна лучниця. За це стрілецьке знаряддя, каже дівчина, взялася не так давно. Сила натягу тетиви у деяких луках до 20 кілограмів.
Це для дівчини найлегше, тому що я не можу натягнути на себе залізо і йти битися з мужиками. З жінок дуже мало в цій темі. Тому я вибрала лук. Це дуже гарно. По-перше, це естетично красиво. Особливо, коли ти вдягаєш костюм, виходиш так, як зараз, і стріляєш. Тобто, це дуже класно.
У турнірі лучників вправлялися геть усі охочі. Покуштували й страв, приготованих просто неба за старовинними рецептами. Середньовічна кухня багата на поживні інгредієнти. Ними й тамували голод в очікуванні обіцяного шоу від театру вогню.